Всім привіт! Вітаю вас! І це новий випуск на каналі. Сьогодні буде незвичайне відео. Їду допомагати другові шефа копати картошку. Не руками, не лопатою, а будемо комбайном. Це відео вже знімалося, схоже, років 2-3 тому. Тому, думаю, треба ще повторити, зняти, так як багато глядачів у нас на каналі нових, багато хто друга шефа не знає, тому я вам це все покажу. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти, ну і погнали дивитись новий випуск. Я сідаю і, друзі, чимчикую на ферму друга.
Weight of it all won't get me down. Wild as a stallion set free. Wind in my hair, sweet essence of
Цього дядька, я думаю, ви вже мене бачили на каналі, хто із старих підписників. Ми беремо в нього картоплекопалку, картоплесажалку. Потім, що, в нього є своя пилорама, було в мене про це відео. Тоді в нього ще є прицепний комбайн, старий-старий. Він до нас приїжджав молотити овес, якщо не помиляюсь, і є картоплезбиральний комбайн. Я вже його бачу, тому що спаркуюся і будемо йти вам все це показувати.
power of words, tell me stories, legends before, ones who ran with the wolves.
Іду вже на поле, і, друзі, я така роззява, така роззява, це просто ужас. Дрона взяв, пульт взяв, телефон взяв, але взяв новий телефон, а там USB, а не Type-C. І в мене нема переходника, щоб підключити пульт до телефону і щоб знімати. Так що зйомок із дрона не буде, на жаль. Хіба вставлю із старого відео. Ну, вибачайте, <laughs> вибачте мене, будь ласка, що так підвів і таких красивих кадрів не буде. Але нічого, з телефона познімаю, попідзнімаю чуть-чуть. Думаю, все одно класно все вийде, тому додивляйтесь обов'язково це відео до кінця.
Yeah. Legends ain't born, they built from the grind. From benches to banners, we sharpen the mind. We sharpen the sword and promise and swore that we going hard and leaving it all on the floor. Hey, yeah, we going hard and leaving it all on the floor. Hey, yeah, we going hard and leaving it all on the floor. Legends ain't born, they built from the grind. From benches to banners, we sharpen the mind. We sharpen the sword and promise and swore that we going hard and leaving it all on the floor. Hey, yeah, we going hard and leaving it all on the floor. Hey, yeah, we going hard and leaving it all on the floor. From the tunnel to tip off, we dialed it, letting it rain like I'm Kristaps and unicorn, something the league never seen. Like Kevin in Houston, the Rockets are ready for liftoff. Amen to the doubters and haters, we pissed off. I'm giving it more than I give off. Work my whole life to get better and stronger was hurting, but that turned to something I live off.
Real, y'all know the deal. Barbecue chicken when I'm in the field, when I'm on the court, it's more than a sport. I'm in for the kill and looking for souls I can steal.
Як бачите, трактор вже із комбайном працюють в полі. Стареньке все, але нічого, працює, бачите, і люди собі хазяйнують. Ну що, друзі, дядько мені розказав, як тут що робить. Я вже проїхав два круга і давайте вам покажу, як це все відбувається. Бачите, земля дуже мокра і треба прибирати отакі ось брили, грудки. Картошка де-не-де є порізана. Але, знаєте, ну, нічого страшного. Все одно краще, чим вручну його копати, це все. Буває іноді... Стоп! Іноді буває забиває отут. Вон, бачите? Дуже мокро. Надо копати її, бо то дощі йдуть і не дає погода ніяк все викопати. Так, хоп, вручну його. Ну, видно вам, то я думаю, видно. О, туди його висмикує. І знову буде запускати. Рукавиці трохи витру. О. Зараз усе вичищає і будемо їхати далі.
Ein Wald auch.
Покажу вам, як це все відбувається.
Kannst du nicht voll eingehen.
Це його вже, не знаю, може, третя ділянка. Я ж кажу, погода не дає. Мокро, сиро. Це хоча б чуть-чуть воно підсохло, але теж, бачите, вже середина жовтня і треба його викопати швидко. Все, зараз будемо їхати далі. Запускає шайтан машину. І тепер отак руками беремо і сюди його відкидаємо. Великі грудки за спину на поле, а мелке ми кладемо сюди ось.
Nein, der eigentlich ab. Sie zum, wie heißt es? Ja, genau.
Так як велике не кладемо, бо виходить що? Шахта мала, і тоді воно туди не пролазить.
You act like I stabbed a knife in you. I cut so deep, I went all the way through. If you gaslight me, then I'm a fool. No more drama now, no more shots to shoot. I'll throw fuel on the fire, burn the bridge to the ground. You're no longer required. I don't wanna see you around. I'll throw fuel on the fire.
Витягли, бачили?
Oh, Entschuldigung. Sorry, René.
<laughs>
<laughs>
Все, їдемо далі.
Ja. <laughs> Das hat sich gelohnt.
Погнали. Це виходить його друг, дружина і мама. Стоїть тут. Батько там на тракторі, там з погрузчиком.
Помогли, бачили тільки що? Геркулес, йо-моє. І я так стою і викидаю велике. А його мама і друг чуть-чуть перебирають, а ми з його жінкою викидаємо великі такі брили. Де? Хоп туди. Цьому комбайну приблизно десь 50 років, якщо не 60. Стара машиняра. Ого. Роботка така швидка. Надо хоп-хоп і все так співати. Бачите, ніхто не стоїть просто так. Всі роблять швиденько. Так, а я бува дивлюсь туди, щоб ж нічого ніде не забивалося. Тоді, коли забивається, то я допомагаю йому. Підсоваю його. Оп. О, стоп! Коли дуже велике, то я вже тут нічого не поможу. Велике в, а? Що ти, собакін? Ходить тут, контролює все. Все, погнали далі. Дядько почистив. І ми їдемо далі. Оп, помогли. І сюди його, сюди, сюди, хоп-хоп-хоп. І забор. Все.
Так що бачите, яка роботка. Ніколи зівати. Надо весь час туди, сюди, сюди, туди. Ого. Ну і пізніше тоді вам покажу саму вигрузку. Звуки якісь посторонні, ну без цього ніяк. Картошка майже вся червона отака. Гоп, успів. Сьогодні я ще сам вдома, тому поїдемо з вами ще повправляємося трошки, покажу, що у нас там новенького на фермі. Де, як, а? Багато їх прям капець. Іде, йде. Оп. Не встигаю все викидати. Може, де лишню картошку викину, то звіняйте. Два транспортна стрічка, а там стає, забивається, бо дуже багато коріння, трави. Моя сторона йде хорошо, тут небагато. А туди, бачите, все збила, то треба її так руками допомагати і двигати. Нема чого дуже знімати, бачите? Тому відео буде коротеньке. Це вони, виходить, копають трохи на продажі. Собі теж ж. Оба. Сюди теж. Хоп. Знову ще одна закинула. От. Сюди. Бо тоді стрічка, бачите, не йде, коли забиваю все. Оба, оце коріння було. Виходить, це біокартошка, того так багато й трави. І так проблемно її копати. Воно ще плюс мокре, що я ж кажу. Дощі йдуть, не дало усю картошку йому викопати. Так що, бачите, приходиться допомагати, виручати. І плюсик в карму зароблять. Ого. Витягуємо його. Швидко забива. Дуже швидко. Пішли почистимо тут.
Хоба, де сіки? І нав'язали його. Ого. Отака система, бачите? Картошка йде туди, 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 попадає сюди. Його піднімає в таких ось ячейках і струшує отут ось. А оцей ось коточок не дає йому падати туди далі. Ах, старенька система, але нічого. Яка є. Нова дорога. Ну що, вигружається зараз, дивіться. Помаленьку їде картошечка по ленті. А я вже буду їхати додому. Отакий ось кейс 640-й International. І отакий ось кейсик новенький теж. З фронтальним навантажувачем. Класний такий взагалі. І картошечка. А, це вже новий ящик, де червона така. Возять її собі у маленький склад. Давайте покажу, яка тут система. У дії, бачите, він крутиться. Сюди йде картошка, попадає сюди. Ну і далі їде наверх і падає ось сюди ось. І тоді в бункер. Фух, ну як так? Як так могло бути? Їду додому, їду, проїжджаю нашу кукурузку і дивіться що. Все! Нема! Змолотили, я ж нема, не засняв. Ну зато зняв вам картошку, як копають. Фух. У мене нема слів. Ну, немає слів. Я хотів зняти окремий випуск. Крутий. Геть. Фух. Що я можу сказати? Будете без випуска. Вибачайте, не встиг вам зняти. Ні з дрона не познімав, коротше, картошку, бо роззява не взяв же ж переходник. Ні знять не зміг вам уборку кукурузи. Ну, так коротше що, поїхали телят вам покажу, так коров. Let's go. Ну що, друзі, закінчив я вже працювати. У нас, як бачите, сутеніє вже таке, воно хмарно, туман, погода така взагалі не ахті. Вибачайте, не знімав вам телят, коров. Спитаєте, чого, я вам скажу. Та розстроєний трохи, що не зняв я уборку кукурузи. Але нічого, ще покажу вам теляток. З новостей що в нас? Свиней перегнали маленьких туди, тепер у нас в цьому шталі вони всі.
З курей, що там нового? Нічого. Скоро, може, будемо продавати їх і нових купляти, ну, місяців через два десь, 2-3, десь так. А з коров, що нового, одну теличку забрали, і одна телятка в нас народилася днів 3-4 назад. Тоді в нас з новостей ще щепи не вистачає, десь на тиждень осталося, ну, максимум 2, ну, залежить від погоди. Хто пам'ятає, у нас там є котельня, котел на щепі, бункер, і то в бункер я вже кожен день підгрібаю його, щоб воно ж шнек зачіпав і подавав у котел. Так що будемо, я думаю, закінчувати на цьому відео. Дякую, що були зі мною. Не знаю, довге, коротке вийшло, хто його зна. Тому дякую велике, що ставили лайки, писали коменти, підписувались. Хай щастить. Побачимося, коли побачимося, і пока-пока. До зустрічі у нових відео.